Привіт, друзі! Я Олександра, і ви дивитесь поради тим, хто керує бухгалтерським бізнесом. Сьогодні питання наступне: скільки клієнтів може вести один бухгалтер, один фахівець бухгалтерської компанії? Перш за все, я вам рекомендую відштовхуватись не від кількості клієнтів, а від кількості годин роботи такого бухгалтера, тобто від робочого часу. І якщо ви знаєте обсяги а, часу, які потрібно, ну, тобто скільки часу займе робота з тим чи іншим клієнтом на тиждень, на місяць, на рік і так далі. Тобто, якщо ви можете спрогнозувати навантаження, ви легко зможете порахувати кількість компаній чи підприємців, чи усіх різних суб'єктів, які може вести один бухгалтер. Але питання не в тому, щоб взяти бухгалтера на зарплату і, як кажуть, грозити, поки він не помре чи не звільниться, і залишить вас наодинці з великою-великою купою річних звітів, а логічно вирахувати реальне навантаження, тому що можна собі уявити, що у бухгалтерії є пікове навантаження, це періоди звітні, тобто період, коли є дедлайн у поданні звітності квартальної, річної, щомісячної і так далі. А є періоди, коли, власне, майже нічого не відбувається. І взагалі кількість компаній сама по собі нічого не говорить, тому що є компанії, які просто нічого не, не, не здійснюють, тобто у них немає операцій, чи в них є одна-дві операції на місяць, а є компанії з великим документообігом, з інтенсивними бізнес-процесами, і, наприклад, вони відмовляються самостійно щось робити. Тобто ви берете на себе всю первинну документацію, усі дзвінки контрагентам, звірки, перевірки складу, чи, одним словом, ви берете на себе усі бек-офісні процеси, тоді, звісно, немає, немає такого поняття, як кількість клієнтів. Може виявитися навпаки, що вам треба декілька бухгалтерів, щоб обслужити одного клієнта чи один бізнес-процес цього клієнта. Тому я вам раджу не, не виходити з позиції, що я найму людей і буду їм вантажити якомога більше завдань, поки вони не будуть жалітися, і це тоді, мабуть, межа. А, ні, це не так визначається. Навантаження повинно бути продумане, збалансоване, і ось чому я раджу виходити з позиції підрахунку робочих годин для оброблення документації такого клієнта. Тобто, скільки часу ви витрачаєте на кожного клієнта, наприклад, на місяць.
А ось, і тоді ви зможете прорахувати навантаження бухгалтера, тому що, звісно, в нього вісім годин робочий день, щонайбільше. Він може працювати менше, але якщо ви виходите як власник бізнесу з позиції, що у вас люди будуть перепрацьовувати, я вам можу сказати, що ви доповните перелік бухгалтерських компаній, яких ненавидять працівники і які мають погану репутацію як роботодавці, оскільки люди постійно перевантажені. Я вам раджу не йти таким шляхом, тому що у час соціальних мереж та ця інформація стає дуже-дуже швидко відомою, і ви втратите репутацію хорошого роботодавця. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, рекомендуєте друзям, коментуєте, присилаєте запитання. Будемо раді допомогти порадою. На все добре, до побачення.